Так, ну проти нас. Так, так, так. Ну, антихіл я брати не буду. Тут є Хільда, є Гвіневра, які можуть е, хілитись, але не настільки якби сильно, щоб я на магу брав антихіл. Можливо, побачимо, як вони будуть грати, можливо, візьму. Але у нас точно Карміла візьме антихіл, і Іксборг, скоріше за все, по своїй збірці має взяти антихіл.
Welcome to Mobile Legends!
Так, а хто у нас в ліс?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
А-а-а, понятно, у нас немає лісу.
All troops deployed!
О боже, я думав, все нормально. Зараз пограємо добре, пограли. Просто немає лісу. А Карміла пішла зі мною.
Revenge has blinded me.
Так, ну я допоможу на низу. Не, не зрозумів, Біатрікс, ні, вона без лісного бафу, але б'є ліс.
I am driven by revenge.
Дуже дивно. Так, трошки продамажив і заберу фарм.
First blood! Great play!
Так.
Nothing will stop my justice.
An enemy has been slain!
Так, добре, у нас Іксборг непогано начебто там почав. Це вже дає надію. Так, у мене немає ще ульти. Я сюди прийшов, звичайно, але, мабуть, я зараз просто так звідси піду. Треба лінію свою забирати. А тут немає ніякого файту.
Valor, let us spread our wings.
Ага, Хільда прийшла на мід. Ну, не знаю, навіщо вона прийшла. Просто забрала фарм свого мага і пішла. Піду підсапорчу на голду.
You don't know how close death is.
Знову нічого. Ой, у нас Ланселот. Блін, Ланселот пішов в наш ліс. Він себе абсолютно прекрасно відчуває, бо ну, у нас немає лісника.
You have slain an enemy!
М-м, трошки не добив, трошки. Я навіть не знаю, чи є сенс іти на черепаху. В мене немає ульти. І у мене...
An enemy has been slain!
Ага, молодець.
The higher you fly, the more you see.
І що? І у нас немає лісника, найголовніше. А Біатріс забирає мій ба... О, баф. Фарм. Просто забирає мій фарм. Дякую.
You have slain an enemy.
Добре, піду, напевно...
Killing spree.
Ага. Іксборг справляється, добре. І досі ще не забрали черепаху.
Feel my pain.
Дуже дивний у них Ланселот, при тому, що у нас немає взагалі. М-м, майже помер.
Enemy has been slain.
Ну, це я тупанув трошки. Е, дуже зараз повільно йде вся катка, нічого цікавого, мені здається.
Enemy has been slain.
Я зараз трошки розфармлюсь і будемо пушити. В цілому, дуже добре, що в нашій команді є Іксберг, який справляється на своїй лінії, і через це в нас немає хаосу ніякого.
Mega kill.
Всі інші лінії я, в принципі, можу і сам контролити.
My world is the sky.
An enemy has been slain.
Ой-ой-ой, я... чому я був
Killing spree.
під баштою, не знаю. Ні, будемо добивати, давай добивати уже.
Nothing will stop my justice.
Я собі просто хочу цей баф уже. Раз ми тут стояли стільки часу. І в нас там вбили просто
You don't know how close death is.
голдлейнера. Зараз ми трошки...
My world is the sky.
Ally has been slain. Killing spree.
Так, добре.
Vari, let us spread our wings.
М, Я вже взяв собі перший предмет. Я рані... Я зазвичай його ніколи не купую. Це чис...
I am driven by revenge.
просто для тесту. Блін, треба сповіщення повимикати, бо трошки заважають. У них Ланселот А Ф К?
The higher you fly, the more you see.
А, от вам і Ланселот.
My world is the sky.
Ого, ого.
Your team destroyed a turret. Mega kill. Double kill.
Добре.
An enemy has been slain.
Блін, предмет непоганий. Добиває дуже зручно.
Revenge has blinded me.
Ну, на фаші я маю на увазі непоганий. Зараз я ще візьму другий предмет. І, по ідеї, це буде розвал кабіни.
You destroyed a turret.
Так, допоможемо Іксбергу, він тут під баштою.
Feel my pain.
An enemy has been slain.
Monster kill!
Так. Ні, я не буду допомагати. Чого ти, Кар... Карміла, пішла туди? Ой, так. Е, <laughs> я виштовхнув флеймшотом з-під вишки Хільду, майже її врятував, але
Team destroyed a turret.
мій перший предмет мені допоміг вирішити цю ситуацію.
Nothing will stop my justice.
Так, я відійду, у мене мало Х П. Так, добре. Піду подивлюсь, що там Ланселот. Напевно, має бути тут десь. Ні, немає. Тоді йдемо сюди.
My world is the sky!
Добре. Так, ну внизу треба допомогти. Я зараз сходжу за маною. Та нікому не треба допомогти, тут всі справляються. Так, вгорі Іксберг пітніє, але я в ньому чомусь впевнений, що він знає, що робить. Ой-ой-ой, ні, ну вже
Team destroyed a turret. Shut down.
погано, я зіграв погано.
Feel my pain.
Mega kill!
Так, ну, напевно, допушимо зараз цю лінію Іксберга, тому що зараз вони всі відійшли, я бачу, на мід.
I am driven by revenge.
І нам все-таки треба завершувати цю гру е, швидше, а для цього нам, очевидно, треба <laughs> знести башту, а не брати участь в файтах.
Bye. Let us spread our wings.
You destroyed a turret.
Revenge has blinded me.
Так, зараз точно хтось має прийти тут. Навіщо я це зробив? Я ж бачив, треба було просто відійти.
Revenge.
Я чомусь дуже впевнений був, що я тут уже всіх е, рознесу, тому що перефарм я, до речі, який? двадцять шість минут, такий вже і великий загальний. Да, проти трьох, напевно, сенсу не було стояти. Розслабляє, розслабляє, коли є трошки перефарм. І починаєш вести себе не дуже розумно. Ну все, пушимо. Нема чого чекати. Добре, піду з командою і просто буду забирати всіх з дальньої точки. Пішли.
You don't know how close death is.
Team destroyed a turret.
The higher you fly, the more you see.
Окей, тут у нас вгорі щось Ланселот бушує. І він, скоріш за все, там в кущах сидить. три, два, один.
Legendary! Down. Double kill. Our turret has been destroyed.
Окей. Так, з Хільдою я навіть не буду битись, вона точно може мене вбити навіть з мінімальним своїм фармом.
An enemy has been slain.
Елементарно, бо в неї автоатаки.
Ally has world mega kill.
Ммм, навіщо я це зробив? Навіщо, навіщо?
Ah.
Ой, погано. Треба було вже завершувати, а я тут займаюсь такими справами. Так. Мені проникнення потрібно тільки для Хільди, тому я його поки брати не буду. Я візьму собі е, крила.
Initiate retreat.
Просто щоб не помирати в таких випадках, коли я так туплю.
Revenge has blinded me.
Вони навіть на лорда прийшли, а у нас же немає лісника. Ну, звичайно. Треба бігти на лорда.
Mega kill. Has been slain. Double kill. An enemy has been slain. Ally has been slain. Double kill. Wiped out.
Ну, дивно, я переживав, що у нас немає лісника, і тому ми можемо програти, але
You don't know how close death is.
Launch attack.
все-таки ранг низький це вирішує.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. An ally has been slain.
Окей.
Ally has slain mega kill.
Ну все, треба вже завершувати, тут нема чого чекати.
My world is the sky! Nothing will stop my justice.
Угу. Хто там залишився, блін, не бачу, ладно.
Feel my pain.
Вже не важливо, хто там залишився.
Так, тут у нас Лінг, Аліса, Матільда, Даріус. Блін, е, Матільда, Аліса і Даріус — це, напевне, заявка на антихіл.
Welcome to Mobile Legends!
М,
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Доведеться, напевно, доведеться. Подивимось, що будуть збирати наші тіммейти.
All troops deployed!
Аліса вже тут.
Feel my pain.
Ну, допоможу зараз на низу, тому що нагору я вже не встигну. Хоча Ром пішов туди, треба було би...
First blood.
Так, добре. Беремо цей перший предмет, поки що можемо собі дозволити.
Ally has been slain.
Блін, треба було нагору йти.
Keep an eye on the map.
Добре, зараз забираю цю хвилю і йду нагору.
An enemy has been slain.
Добре. Так. Тут я забрав і можна сходити нагору. У мене ще немає ульти, на жаль.
You don't know how close death is.
An enemy has been slain.
I am driven by revenge.
Блін, я тут даремно стою. Треба йти на черепаху. Я просто візьму собі трошки мани і йду на черепаху.
Vow, let us spread our wings.
Так.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Я не встигаю, да, за Даріусом? Де він?
An ally has been slain.
My world is the
You have slain an enemy.
Блін, він віддав ульту?
sky.
Ні, не віддав, слава Богу. Давай, давай, attack the turtle. Attack the turtle, блін.
An enemy has been slain.
М, Погано, погано. Добре, я зараз візьму е, цей перший предмет, і після цього треба брати на Алісу антихіл все-таки. Що у нас збирає Білерік?
The higher you fly, the more you see.
Нічого. Так, Даріус просто пушить. Безнаказано.
Killing spree!
My world is the sky!
Це я дуже далеко став.
Attack the turtle!
Тікай, тікай, Білерік.
Initiate retreat!
Добре, добре, я просто не знаю, чому я вижив. Так, все-таки я беру ще не антихіл.
Our turret has been destroyed. Enemy killing spree!
Так, не зрозумів, що бере Білерік. Не антихіл. Ні, треба мені тоді брати. Ми програємо, якщо у нас жодного антихіла не буде.
You have slain an enemy! Mega kill!
Добре, добре.
Ally has been slain.
Nothing will stop my justice.
Мені треба у Лінга, напевно, ще баф забирати, побачимо.
Shut down! Attack the turtle!
The higher you fly, the more you see.
Battle spell in cooldown.
Погано, погано.
Revenge has blinded me.
Та ні, Білерік, ну відходь, ну навіщо ж ти?
An ally has slain. Launch attack!
Feel my pain.
Launch attack!
Давай Даріуса заберемо.
Ally has been slain. Unstoppable! Shut down! An ally has been slain.
Ох, я дурак. Не туди.
Our turret is under attack.
Є. Ну як є? Я то помер, звичайно, але... Блін, Даріус внизу просто пушить, і це, по-моєму, буде його основне, що він робить. Він буде просто пушить всю гру, і треба його просто, напевне, прибирати.
Launch attack!
Varl, let us spread our wings.
Так, там розберуться, а у мене на міду проблемка.
An enemy has been slain. Initiate retreat!
An enemy has been slain. Initiate retreat has been slain. An enemy has been slain.
Угу. Ну, антихіл зараз буде, зараз Аліса побачиш, як це. Як воно. Два, один.
Initiate retreat.
Є антихіл.
I am driven by revenge.
Initiate retreat.
Добре, добре.
Initiate retreat.
Та чого ретріт?
Initiate retreat.
My world is the sky!
Initiate retreat. You have slain an enemy. Initiate retreat. Team destroyed a turret. Ally has been slain. Killing spree.
Добре. Я просто йду на базу, бо в мене немає вже нічого.
Launch attack. Ally has been slain. An ally has slain the turtle. Mega kill.
Все, йдемо по міду.
Launch attack.
You don't know how close death is.
Launch attack.
Nothing will stop my justice.
Understood.
My world is the sky!
An enemy has been slain. Launch attack.
Так, ідемо так, на Даріуса, бо він тут щось дуже вже розбушувався.
Our turret has been destroyed.
Feel my pain.
Our turret is under attack.
Vari, let us
Так.
Launch attack.
spread our wings. Nothing will stop my justice.
Ult is not ready.
Так, зараз, ребятки.
My world is the sky!
Slain an enemy has been slain.
Все. Антихіл вирішує проблемку.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Так, у нас все начебто добре. Низ би ще підпушити. Ну, давайте тут пройдемось. У мене майже, майже готово.
Unstable network. Ult is not ready.
Higher you fly, the more you see.
Killing spree.
My world is the sky!
Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Killing spree. Shut down. Double kill.
Добре. Тікай, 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 Білерік, відходь.
Initiate retreat.
You don't know how close death is.
Давайте я вам допоможу тут. У нас низ, правда, пушить.
I am driven by re- My world is the sky!
Ні, треба. Я дурачок, треба було просто йти раніше.
Initiate retreat. Okay.
Так, ну добре, що Трізла пішов на свою лінію, слава Богу.
Godlike.
Зараз я прийду, допоможу цим. На міду і підемо на лорда.
Attack the Lord.
Дійсно, треба вже.
Revenge has blinded me. My world
Initiate retreat. The sky. Shut down. An enemy has been slain.
now
Double kill.
all ends.
Ready. Triple kill.
Так, ну не дуже добре. Ні, ну ладно, нормально. Е, не добре, що я е, так підставився. Я ж бачив, що Аліса може застрибнути. Треба було трошки збоку підійти, а не в лоб. Але я би і не, не сильно встигав. Так. Даріус залишився. І Даріус у нас два вісім грає, ну і хрін би з ним.
The higher you fly, the more you see.
Ну, Терізла йому важко пушить, звісно, але пушить. Пихтить і пушить.
Launch attack.
Так, тут у нас Даріус, який може мені просто ультой дати.
Mega kill.
Ай, йо-майо, не туди.
Attack. Double kill. Shut down. Launch attack. Your team destroyed a turret. Legendary.
Окей, щас в мене буде ульта.
You have slain an enemy. Double kill.
Ну, є.
Your team destroyed a turret.
Добре, добре. Е, ну, такий собі матч, скажімо так, майже без напрягу.
Victory!
Можна в цілому сказати, що все було добре.